Ну що, почався масляний тиждень. І у нас налісники. Коли я була дуже і дуже молода в Радянському <laughs> Союзі, то я вам скажу, таке мені слово налісники чогось не подобалось. Ну, не знаю. Не подобалось. А зараз воно мені дуже подобається, це українське слово налісники. Українські налісники, да з сиром, яким сиром, да ось з вершками, з вареничком. Учора готувала моя донечка. А сьогодні вони поїхали в лікарню. Поїхали, і хай нашим хлопцям буде смачно. А я теж зараз буду ось пити чайок. Бачите, чайок з варенням, з вишень. Вишні вже все. Уже залишилась тільки маленька баночка на торт хата. Ну, якась там хата. <laughs> Ой. Я не кондитер, це у мене доня. Може, смерекова хата, чи що? Ну, туди треба вишні. І воно дуже-дуже, цей такий торт смачний. То тільки залишилось уже на кондитерку. Все. Але до військових поїхали. Мені дуже це приємно. Вона їх пече завжди такі тоненькі, сиру багато. Ми так полюбляємо. У нас таке сонце. Гарне, гарне. Бачите, я вам скажу, я ж худну. І я дуже себе, як вам сказати, я дуже себе... Ой, Боже ж ти мій. Ну, будемо так говорити. Я собі майже не дозволяю їсти солоденьке, таке борошненьке, <laughs> таке різне таке, знаєте, тому що треба схуднути. І взагалі. Але сьогодні я зараз буду відриватися. Покажу вам свої покупки, які нарешті трішки відійшли. І буду відриватися. Тому що, ну ви що ж я, зовсім ідіотка. Оце дивіться, така смакота. Підігріла собі на вершковому маслі домашньому, так? Та оце вершки, та оце варення з вишні. Ну, 4 я таки з'їм.
І з цим чайочком. Ну, каву я зараз п'ю. Я хожу до Валюші, моя квіткова подружка і взагалі подружка, яка живе недалечко від мене. Ми з нею купуємо квіти, виписуємо квіти. Ой, навиписували дуже багато. Гроші вже заплатили. <laughs> Ехінацеї там, що тільки ми не виписували. Ну, вони повинні прийти із за кордону. Ехінацей багато виписали. І взагалі морозників нових сортів понавиписували дуже багато квітів. І заплатили вже кошти. Отакі ми. Отакі ми. Все, вже більше нічого не купуємо, тому що і так багато заплатили грошей. Тому зараз я буду відриватися. Ну що ж, я можу відмовитися від такої смакоти? Ні-ні-ні. І піду працювати в тепличку, тому що я вам скажу, що сонце у нас просто сонце. Ну, це під Києвом Бучанський район. Сонце у нас сонце. Дуже гарно світить отам сонце. І я піду працювати в тепличку, тому що коти там проривають дирки мені лапами, залазять у мою тепличку, бачите, там вона у мене накрита, і роблять мені там мотлух. Тому я зараз піду працювати і підкину снігу у горщики, тому що я буду знімати відео, тому що коли все-таки в теплиці ж сухо, холодно, але сухо. І горщики, земля в горщиках просихає. Тому я зараз назбираю снігу і попідкидаю усі горщики, і там трави у мене ростуть, теж попідкидаю снігом. Так, полюбляю, коли в будинку тепло, теплинь, теплинь, і квіточки ростуть. Дідуганчик мені що каже? Каже, що я гарна господиня, да? Ну а що? Себе не похвалиш, то ж ніхто не скаже. Хоча я взагалі не люблю, коли мене, ну як вам сказати, захвалюють інші люди. Оце я не люблю. Навіть коли у відео, я все розумію, коли в відео пишуть, яка ж ви така і така і така. Оце я не люблю. <laughs> Ну, от не люблю. Ой, мої дорогенькі, зараз покажу вам свою нераціональну покупку. Зовсім. Ну, все-таки, знаєте ж, рученьки ж чешуться, ну, чешуться. <laughs> Ой, Боже, зараз млинці поїм. Ну, це ж наліснички, так, чаю поп'ю і піду працювати. Але в будинку тепло, красотень, смакотень, теплотень. І я сама собі кажу, Боже, як гарно жити на пенсії.
<laughs> Коли ти ще і виглядаєш так нічого. Так? Мої дорогенькі, ну буду себе показувати. Але ж хто хоче подивитися, там я є. Я вже навіть і була в парикмахерській, залишилось покраситись, але діло не в тому. Діло в тому, що я не люблю публічності зовсім. Мене оцей YouTube, ви навіть не можете собі, як вам сказати, ви навіть не можете собі представити, як він мені не до душі. Це взагалі, це я просто себе заставляю знімати отаке не до душі зовсім, ну це зовсім не моє. Мені дуже добре, коли я знаходжуся сама, працюю. Мені ніколи не буває скучно самій собою. Не буває, у мене не вистачає на себе часу. Щось подивитися, почитати. Бачите, он які насичені дні у нас були. Фігачить кожного дня, звичайно, і тут уранці у нас сьогодні масштабна повітряна тривога, ж ракети тут у нас літали. А шахеди то у нас кожного дня. Тут як... Це вже ми звикли. Це тут під Києвом, то кожного дня у нас вже декілька місяців просто немає такого, щоб не літало щось у нас. То ми вже просто до цього звикли. Єдине, що не хочеться, щоб вже ж прилетіло в будинок. А так, взагалі, якби не ця проклятуща війна, то жити й дуже добре. Ну, звичайно, можливо, треба підготуватися трішки до старості. Я вам скажу, що зараз вам покажу, що подарувала мені моя доня. Оце ж ще ж подарувала, так? Жити, ну, звичайно, підготуватися до старості треба, звичайно. Щоб у старості було, тому що хвороби, ну, от не спала я з 2 годин, розумієте, тому що ж дивилася прес-конференцію, та я всі дивлюся, такі ж я дивлюся, так, прес-конференцію дивилася Трамп із французьким президентом. Вони потім уже давали ввечері прес-конференцію, я ж її обов'язково дивилася. А потім перед цим місяць роботи Трампа, та вночі вже ж пряма трансляція була, Трамп виступав перед своїми ж виборцями, це ж я теж, ну, це те, що я дивлюся, так? Ну, голова болить і все, нічого. Дуже <laughs> крутили, як у нас кажуть, ноги. Випила таблетку 2 години. Тому що бачу, що спати не буду. Думаю, що мені робити, укол чи випити таблетку, так? Випила таблетку.
9 годин я п'ю таблетку від тиску, обов'язково, тому що вже п'ю стабільно від тиску. Так? Потім голова болить просто, випила ще нурофен від голови. Ну і що? Ну і що? Живемо далі. Зараз піду в тепличку, зараз піду, тому що я ж кажу, там в теплиці теплотінь. Теплотінь. Мої дорогенькі, ну це ж вам, бачите, з вами розмовляю. Ну, а що робити? Ну, що робити? Що ви там робите? Що ви робите? Ну, я знаю моїх підписників, хто що робить, то це вже я знаю. Такі мої підписники, які завжди зі мною, а я з ними. Правда, зараз ще декілька, зайду до декількох своїх підписників, а я у них, тому що відео я слухала, а нічого не написала, треба щось написати. Ну, я іноді на кухні отак працюю, да, дідуганчик? Я включаю, і воно собі крутиться. Тому що головне людям, щоб воно прокрутилося і пройшла реклама. А потім щось буду писати. Ви чуєте мене? <laughs> Я так дивлюся. Але потім треба щось таке написати. Так, в прошлому році я знімала в епіцентрі квіти, так? І там дуже було, ну, в епіцентрі, звичайно, квітів дуже багато. До речі, теж хочу поїхати подивитися знову щось. Я вже давно не купую квітів, таких кімнатних. Це що в мене є, це їм 150 років. І так вони, оце, ну, ще в мене в великій кімнаті, там трошки і все. І то я ці квіти оце ж розмножую і потім продаю. Ні, все-таки я прикупила отаку папороть. Я вам скажу, вона була дуже-дуже гарна. Але в неї були такі трішки кінчики такі коричневі. І мені здалося, що вона поки їхала, десь вона таки примерзла. Так мені здалося. Але що толку, що мені здалося? Що з того толку? Я ж таки купила 170 гривень, отакий був великий горщик. Я не знаю, чи я знімала відео, як я купувала. Не пам'ятаю навіть. Десь у мене таке, можливо, є, що я казала, що буду ділити. Отакий горщик, але він був гарний, такий великий горщик. Гарний. Я прикупила 170 гривень, ну, думаю, добре, не так багато. Хай він у мене постоїть до весни, а весною я його розділю. Єдине, що я його, он, бачите, ще там у мене один є. Погано видно зараз. Ще один є. Єдине, що я дуже-дуже акуратно забрала ту землю, але сам кущ я не розпотрошувала, розумієте, коріння і все. І посадила великий горщик у Посадила великий горщик. І що я вам скажу? Так воно було примерше. І воно почало у мене чорніти. Ну, листячко примерше було, так? Поки в магазині було не дуже там жарко, воно стояло, а в мене ж у будинку тепло. І воно почало чорніти. Ну, коли примерше, ми знаємо, коли примерзають рослинки навіть на вулиці, так, то що вони? Вони потім так, сонечко як пригріє, тепло, воно починає скручуватися, чорніє і приходить йому капут. Те ж саме сталося і в мене. Ну, думаю, стара ідіотка. Я ж бачила, що щось отаке воно десь ці листочки не дуже були гарні. Ну, я думаю, обріжу, знаєте. Ну, щось мені захотілося папороть. До речі, у мене колись було дуже-дуже багато папоротей таких кімнатних квітів. Ну, я ж кажу, було багато колись, все я продала успішно і більше не хочу, тому що дуже багато часу забирають. Оце залишила собі трішки отаке і все. І дуже задоволена, і більше нічого не хочу. Але ж, оце ж таки я прикупила. Боже ж ти мій. І воно почало в мене зовсім-зовсім, як же ж вам так сказати, помирати. Я пообрізала ті листочки усі, пообрізала. Потім узяла його, думаю, ну якщо воно йому буде вже капут, то хай вже буде і капут. Я його достала з горщика. Я вам скажу, що коли він такий був пишний, то мені здавалося, що там 150 розеток. Оце, бачите, 1, 2, 3. Три розеточки було. Одна така більш. Я витрусила всю землю, промила, обрізала всі листочки, тому що вони скрутилися і померли. І посадила свою землю з укорінювачем, посадила це ж горщики. Ну і що, ви бачите? Ви бачите, що воно почало відростати і росте. Ту-ту-ту-ту-ту. Бачили, яка краса? Ну, це така папороть, яка у мене от є кімнатні такі були, ну це якась зовсім інша. Але ж росте. Тому от коли в епіцентрі або в других магазинах, знаєте, продають квіти, колись, як тільки у нас з'явився в академмістечку, це ж під Києвом, да? Ні, академмістечко це на цю сторону, а це сюди, Новобіличі, так? З'явився окружна ж дорога, з'явився великий-великий Ашан, епіцентрі, зараз Лавина там є. Ну, всі ж ми ж, ну, я не знаю, це можливо, років 20 уже.
Ну, 15 то точно. І там же стільки квітів їх було. І цих квітів у нас же ж ніколи не було цих квітів. Ну, що у нас в Радянському Союзі було? Нічого не було, так? І всі ж ми купували. І я. А так як я любила дуже квіти, кімнатних у мене було дуже і дуже багато, то гроші я залишила в тому магазині теж дуже і дуже багато. І я вам скажу, вони як не хворі, що тільки не нападало. Ну, особливо мучнисний червець отакий, ой, у таких драценах. У мене я закупила да такі гарні, а воно в тих отам пазухах. Боже, це ж така я гадость, що вам сказати? Що вам сказати? А білокрилку занесла теж. Ой, що вам сказати? У будинку білокрилка то страшне діло. Вона на вулиці страшна, а в будинку вона ж вам поїсть усі квіти. Вона розмножується дуже-дуже швидко. Тому я якось так, що вижило, то вижило, і більше я ніколи в епіцентрі не купувала квіти. Все, ніколи. <laughs> Якщо купувала, то десь з рук, отак, як продають якісь жіночки, отакі. Але цей період теж пройшов, нічого я не хочу. Оце, що є у мене, просто так трішки мені на кухні, і більше я не хочу. Тому ось такі нераціональні покупки мої. Коли ви купуєте квіти у великих квіткових магазинах, які завезені із Європи, то треба дуже і дуже гарно подумати, тому що, ну, ми ж знаємо, що квіти посаджені так, щоб вони у вас пожили трішки і померли. Тому що як ви будете купувати і вони у вас будуть дуже довго жити, то, звичайно, квітковий бізнес буде мало заробляти коштів. Отака папороть. Є в неї, звичайно, назва. Ну, слава Богу, відійшла. Я вам скажу, що вона любить. Тепло і полив. Ну, не залив, полив. Бачите, листочків не було зовсім, була просто одна почка. Ось тут одна, тут, ну, та сама малесенька була. Але ж, слава Богу, укорінювач, тепла водичка відстояна гарно. Тут у мене на кухні тепленько, гарненько. І все-таки вони пішли. Але більше я їх і не хочу купувати. Все. Награлася, більше не хочу. Тому що я ж кажу, коли купуєте, треба особливо дивитися. Ну, не знаю, вони дуже і дуже вони удобрені. Дуже удобрені. <laughs> Так, щоб ви купили, вони були гарні. А що буде там у вас, це вже нікого не хвилює. Тому все-таки вижили, все-таки почали рости. Так, вона гарна, вона така, як буде великий кущ, то, звичайно, буде гарно. Але ж декілька місяців і мої нерви коштували 170 гривень.
Мої дорогенькі, я зараз вам покажу, що подарувала мені моя доня. Бачили? Ось такий, ну, як вам сказати, такий. Воно, його треба підвісити ззаді є, ну, як же ж так сказати, його можна і ставити, звичайно, але там є так, що воно підвішується там, підвішується до чогось. Так? Отаких багато штучок. Ось отакі всередині, бачите, ось ложечка. Ось так вони. Ось так покажу, краще буде. Ось, бачите, всередині ложечка відкривається. Ну, це для спеціїв. Бачите? Для спеціїв. Отаке мені подарувала моя доня. Десь замовляла, приходила посилка для спеціїв. У мене є такі маленькі баночки для спеціїв, але доня мені подарувала таку. Отакий подарунок мені до Дня закоханих. <laughs> Приємно. Ну, а чому ні? А чому ні? Так, мої дорогенькі, вам подобається? Ну, напишіть мені. Я ще їм не користувалася, тому що все-таки мрію на кухні зробити. Мені треба було перед війною на кухні зробити ремонт капітальний. Покласти плитку і взагалі капітальний ремонт. Але почалася війна і все. І на цьому все закінчилося. І я вже хочу такий ремонт зробити, щоб уже мені було до кінця моїх днів, щоб я вже потім нічого не переробляла. От, ну, чекаємо, чекаємо і просто вже треба зробити, звичайно, не такі, як би мені хотілося. Косметичний, ну, звичайно, плитку треба покласти, і стелю, і все таке, підлогу. Ну, підлогу то там дуже просто. Але ж просто такий косметичний, я скажу, тому що вкладати великі кошти так, щоб зробити достойно, добротно, я вже не буду. Тому що з такими подіями не знаю, що буде через декілька місяців. Так, піду працювати в теплицю. Валюша, ти там чуєш чи ні? Піду працювати в теплицю. Коли ти мене запитуєш, що я буду робити, кажу тобі, піду працювати в теплицю. Зараз поснідаю і буду працювати. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка. Нашим хлопцям, Боже, як добре, як тепло. Ну, тепло, сонце світить, але у нас на вулиці, у нас, це під Києвом, Бучанський район, у нас -3 було вранці. Ну, вночі було більше, звичайно. А вдень буде капати. Так хочеться тепла.
Тому нашим хлопцям перемоги і нам обов'язково, просто обов'язково. Без цього Україна жити не зможе. І хай завжди все буде Україна, бо ми цього варті.